Сьогодні в Україні приблизно 1 200 000 військових. Щомісяця мобілізують додатково 30 тисяч людей. 1,2 мільйони ветеранів, і до кінця війни очікується, що ця кількість зросте до 6 мільйонів, враховуючи рідних ветеранів, тобто 20% населення. Це люди, що будуватимуть майбутнє країни. І успіх залежить від здатності сьогоднішніх військових та ветеранів піклуватися про себе, забезпечити себе, родину і навіть допомагати іншим. А можливо, це лише за умови фінансової захищеності та добробуту захисників та захисниць. З вами Аліна Шух, фінансова радниця та операційна директорка компанії Smart Family Office. Академія Мінфін та Smart Family Office за підтримки низки військових та ветеранських організацій започаткували новий проєкт «Фінансова грамотність для військових, ветеранів та їх родин». І я рада вітати вас на першому відеоциклі «Особливості фінансової грамотності для військових, ветеранів та їх родин». Погорівши вклади на ощадних книжках після розвалу Союзу, невдала приватизація, гіперінфляція, всесвітня криза, девальвація гривні, війна, банкопади, економічна криза, пандемія, велика війна. Начебто протягом всієї історії України нічого не спонукало нас заощаджувати гроші, формувати капітал та планувати далеке майбутнє. У школах про предмет фінансової грамотності почули лише нещодавно, а батьки реально мали змогу лише зберігати гроші у доларах або квадратних метрах. Складно назвати ситуацію фінансово стабільною, і це для цивільних людей. У військовослужбовців вже ситуація ще складніша, адже часто це різка зміна життя, планів і абсолютна непрогнозованість майбутнього. Якщо поглянути на життя звичайної людини за звичайної ситуації дещо зверху, то можна побачити певні етапи життя. Дитинство – безтурботне, коли життєві потреби фінансуються за рахунок батьків. Підлітковий вік, коли потреби значно зростають, з'являються перші невеличкі підробітки. Дорослішання, закінчення навчання, професійний розвиток, багато вкладань у себе та зріст доходів. Зрілість, формування сім'ї, розширення обов'язків, стабілізація доходів, певна визначеність у житті. Старіння, зменшення відповідальності через дорослішання дітей, бажання насолоджуватися життям, піклуватися про себе. І пенсійний вік. Тут я б могла сказати життя на сформований капітал, подорожі і пізнання нового, час з родиною, але в Україні цей період дуже туманний, адже багато людей все ще орієнтуються на державну пенсію, яка на сьогодні становить в середньому 5851 гривню. Це 30% від середньої заробітної плати в Україні. А майже половина пенсіонерів отримують менше 4 тисяч гривень.
За такої картинки з висоти пташиного польоту добре видно, що насправді, якщо спланувати дещо заощаджувати та формувати капітал у більш-менш стабільні часи за достатнього доходу, можна забезпечити себе у часи, коли доходу не вистачатиме. Саме за таким принципом мислять у країнах, де державна пенсія розглядається виключно як соціальна допомога, а фінансова інфраструктура дозволяє зберігати на майбутнє. Про способи формування пенсійного капіталу українців ми ще поговоримо. Проте маємо розуміти, що все це за відносно стабільних умов. А що з приводу війни? Сама я професійна спортсменка. Діяльність у фінансах починала саме з роботи зі спортсменами, допомоги їм забезпечити себе протягом спортивної кар'єри на майбутнє. Адже особисті фінанси у великому спорті мають свої особливості. Заробітки починаються рано, є достатньо великими, залежно від результатів спорту, непрогнозованими, дуже ризикованими і зовсім недовгими. За такої картини видно, що і планування фінансів має дещо відрізнятися. Важливо правильно планувати певні етапи життя – активну спортивну кар'єру, заощадження та відкладання, транзитний період, адаптацію до нового життя, віднайдення себе та перенавчання і інтеграцію у нове суспільство і продовження нової іншої кар'єри. Аудиторія спортсменів достатньо нішева, але чи не нагадує вам шлях спортсмена дещо шлях військового? Звичайно, це непорівнянні речі, але недовготривалість, ми всі в це віримо, непрогнозованість, ризикованість та необхідність подальшої реінтеграції у нове життя схожі. І для багатьох дохід під час військової служби перевищує дохід під час цивільного життя. Саме тому планування особистих фінансів захисників та захисниць має, по-перше, бути в принципі, а по-друге, бути дещо особливим. Аби зрозуміти життєвий шлях військового, можна скористатися дослідженням колег з Veteran Hub «Шлях ветерана та ветеранки». Через проведення якісних глибинних інтерв'ю з ветеранами та ветеранками у хабі розробили мапу шляху ветеранів від початку служби до реінтеграції у цивільне життя і аж до його завершення. Мапа нам знадобиться саме для самого погляду зверху на особисті фінанси в тому числі. Ми можемо побачити, що життя, чи то через свідоме рішення, чи то через мобілізацію, на початку служби дуже змінюється. Тобто наша дещо нудна <laughs> лінія життя звичайної людини тут змінює траєкторію. По-перше, значно зростають ризики, як для військового, так і його родини та близьких. Саме тому на цьому етапі життя і навіть до нього варто думати про створення певних запобіжних заходів. Підготовка заповіту, створення резервних фондів, підготовка необхідних документів, спільні рахунки або довіреності другій половинці на доступ до рахунків тощо. Другий етап – служба, повноцінне сприйняття себе у ролі військовослужбовця та виконання завдань. На цьому етапі, як правило, фінансова складова дещо стабілізується і залежить від рівня завдань, які виконуються. Основні потреби воїнів на службі забезпечує командування. Їм видають одяг, їжу та військове спорядження. Але статутні речі не всіх влаштовують із різних причин, тому хтось закуповує це окремо.
Також воїни продовжують дбати про близьких, доглядати за майном. Дехто може поєднувати службу і ведення бізнесу або цивільну кар'єру. Саме на цьому етапі виникає можливість накопичувати заощадження. Особливістю цього етапу є також дуже велике психологічне навантаження. Інколи це призводить до необдуманих дій або навіть виникнення залежності, як лудоманія. Саме на даному етапі важливо зрозуміти свої перспективи та потреби і за необхідності працювати з психологом. Після закінчення служби за будь-якої з причин настає етап повернення до цивільного життя і піклування про себе. Цей етап може тривати 1-1,5 роки, але, звичайно, залежить від особливостей ситуації кожного. Реабілітація та відновлення самопочуття, фізичний та психологічний стан стають у фокусі уваги. На цьому етапі перші, часто найбільші витрати можуть фінансуватися коштом держави, але наступні для загального покращення стану здоров'я, створення комфорту, покращення психологічного стану вже потребують певних витрат. Цей період – це саме та частина життя воїна, коли найкраще було б покластися на сформовану завчасну подушку і мати змогу якісно піклуватися про себе та перейти на етап вкорінення. Тому у фінансовому плануванні варто врахувати спеціальний збільшений резерв на період відновлення після військової служби. Тобто не просто подушку на 3-6 місяців, а повноцінний цільовий резерв на відновлення після служби. Далі слідує етап віднайдення себе. Часто це етап спілкування з рідними, вивчення нового або застосування військових навичок по-новому, старт власної справи або перенавчання. Цей етап з точки зору особистих фінансів також може потребувати певного капіталу на навчання чи інвестиції у бізнес. Проте на сьогодні існує дуже багато програм для військових, що допомагають отримати стипендію, грант або певну допомогу. Тому на цьому етапі варто приділити увагу вивченню можливостей. Це ще ми детально розглянемо всі можливості для військовослужбовців. Етап вкорінення – це стабілізація життя і доходів у новому статусі ветерана. На цьому етапі з точки зору особистих фінансів лінія життя наче повертається на звичайні рейки. Тому тут варто сфокусуватися на забезпеченні доходу, заощадженнях, створенні капіталу на майбутнє. Етап старіння – саме та частина, де хоробрі українці, воїни та захисники і захисниці мали б реалізовувати ту саму щасливу старість з онуками, подорожами, відпочинком та хобі. І це можливо за умови, що навіть попри велику невизначеність українські воїни будуть здатні спланувати особисті фінанси та попіклуватися про себе і родину. Підсумовуючи нашу широку картину та дії, що стосуються особистих фінансів, на які варто звернути увагу. Потурбуватися про захист себе і рідних, підготувати заповіт, довіреності, всі необхідні документи, страхування, продумати план дій у різних ситуаціях для родини.
Після першої адаптації до ролі військовослужбовця, пройдене навчання, поглянути на ширшу картину та старатися все ж заощаджувати, навіть поряд з витратами на додаткову амуніцію та донатами побратимам та посестрам. Подумати про спеціальний резерв на час реінтеграції у цивільне життя та відновлення. Вивчити пільги та обов'язкові виплати військовим та ветеранам. Розібратися у пропозиціях грантів на власну справу, освітніх, спортивних можливостях, що доступні військовим, їх рідним та ветеранам. На сьогодні внутрішнє фінансування через податки, акцизи та збори здатне забезпечити лише половину витрат бюджету країни. І ці кошти на 100% спрямовуються на заходи з оборони, адже західні партнери фінансують лише соціальні витрати, а не військові. У 2024 році 63% усіх видатків на оборону складає саме грошове забезпечення та заробітна плата військових. Фінансування військових є пріоритетом у сьогоднішніх умовах, але навіть за найбільшого бажання держава не може якісно та довготривало підтримувати воїнів та ветеранів протягом їхнього життя через брак коштів на триваючу повномасштабну війну. Але це зовсім не означає, що можливостей побудувати яскраве майбутнє не існує. Так, економічні події протягом історії України не давали змоги сформувати капітал та накопичувати багатство. Але сучасне покоління вже здатне піклуватися про себе і має для цього всі необхідні ресурси. Попри війну, попри тяжкі умови та невизначеність, українці можуть і мають бути не тільки найхоробрішими, а й найбільш забезпеченими. У рамках нашого проєкту ми разом з профільними експертами розглянемо тему, що стосується фінансової безпеки для військових, ветеранів та їх родин. Ми поглянемо на те, які виплати, пільги та гранти доступні, як підготувати себе юридично, які документи зібрати, які довіреності оформити, як скласти план дій у різних ситуаціях. Ми охопимо питання фінансової грамотності, бюджетування, складання фінансового плану. Також розкриємо тему грантів та освітніх можливостей. Сподіваюся, це відео стало для вас корисним. Інколи потрібно зупинитися та поглянути на життя з висоти, щоб ухвалювати більш зважені рішення. З вами була Аліна Шух, операційна директорка компанії Smart Family Office. Побачимося у наступному відеопроєкту від Академії Мінфін.